Друзі, ми сьогодні вперше на автодромі Феофанія. І чесно вам скажу, емоції неймовірно переповнюють. Адже сьогодні, здавалося б, наші прості тренування. Проте стільки драйву я вже давно не бачив. І що саме головне, ми поспілкуємося з організатором тренувань, дізнаємося про вартість, дізнаємося про те, які, звичайно, автомобілі сьогодні будуть тут присутні. Покатаємося обов'язково! Тому буде дуже весело, не переключайся.
У нас здесь есть милая лужа. Если вы будете в нее влетать, то потом мы будем выколупывать вас из тех колес.
Ну а будь-які змагання, в тому числі і тренування, обов'язково починаються з брифінгу, де організатори розповідають про конфіг треку та пояснюють завдання, включаючи і техніку безпеки. Після інструктажу Сергія вдалося з ним поговорити. Розкажіть трішки про Феофанію, тому що якось в інфополі, чесно, буду відвертий з вами, не попадається воно мені.
Це не якась медійна подія, щоб було багато глядачів і всього іншого.
Ага.
Ні. Наша задача зробити місце, де пілоти можуть тренуватися
Без таких, як я.
без
<laughs>
зайвого перформансу, коли дуже багато глядачів, за ними треба окремо слідкувати, щоб вони не вибігали на трек, ще щось.
Ага.
Ну, це забирає ресурси.
Мене дуже часто про це запитують, скільки коштує, от, щоб почати.
На орендованій машині вартість заняття коштує $400. Це входить вже гума, паливо, машина, тренер, тобто весь комплекс.
Ага.
Це 2 години заняття і ну, для того, щоб спробувати, зараз це оптимальний варіант. Щоб своя машина десь від 10 до нескінченності. Заняття з тренером всюди коштує приблизно $100 за 2 години. Плюс оренда автодрому теж виходить близько $100 за заняття.
Заняття це 2 години чи це з 10 до 1, як сьогодні?
Ні, сьогодні в нас відкрите тренування, тобто сьогодні можна приїхати своєю машиною, головне, щоб вона відповідала технічним вимогам, тобто щоб в неї були спортивні сидіння, чотирьохточні ремені, в тебе був шолом, машина була задньопривідна.
Ага. Своєю машиною. І скільки коштує таке тренування, вільне тренування?
$100 буде виходити за ці 3 години.
Оцей період, так? Дуже вам дякую. Приємно було познайомитися, поспілкуватися. Гарного дня.
Будь ласка.
І тут я побачив на треку 36-ту з дуже незвичним надписом, але про це трохи далі.
Саша, дуже приємно, мене звати Рома. Розкажи, будь ласка, два слова про свою машину в першу чергу.
1,5 року займаюся десь, купив її одразу готово, вона була жовта колись. Там десь навіть ще, ось, видно, ось така вона була колись. 3 літри, M54B30, Wisefab спереду, ззаду, BC Racing кайловери. Вся вирізана повністю, тут немає взагалі металу, тільки двері і все. Там, ну, в салоні все класично, голів, голів і все.
Це перша твоя машина?
Так.
А як взагалі так сталося, що попав у сферу дрифту? Ну, взагалі, чому дрифт?
Років 10 назад просто покатали і все. І я винашував цю думку.
І все, і за...
Ну, це була просто як мрія, типу, але потім якось мені сказали таку думку, що це не так дорого, як ти думаєш. Вони набрехали, але вже було пізно. Ну, я вже купив тоді машину, Так.
<laughs> Процес пішов.
А зараз вже, ну, думки немає там продати чи ще щось.
Щось нас питають.
Зайнято, да. Так.
Що сьогодні будеш відпрацьовувати? Яка основна ціль на тренування?
Сьогодні обратка в перший раз, ну, не в сезоні, але після змагань, тобто в міжсезонні перший раз їдемо обратку, тому буде взагалі цікаво згадати, як це їхати обратку.
Починав сам чи з тренером?
Я з тренером деякий час, потім сам по суботах просто перейшов і все. Тобто,
На рахунок надпису на капоті, ми потім його окремо підзнімемо. А ти, напевно, з правого берега, да?
так, я з правого берегу, але це, ну, це ж такий жарт, що лівобережні його розуміють.
Да. <laughs>
Да, і тому там просто це, ну, хлопець, який малював машину, там 5 цих штук, і ми просто думали, що написати, він просто бахнув ідею таку, а він татуювання б'є, він каже: блін, я хотів таку татуху комусь набити, давай хоч на машині намалюємо.
І воно круто. Угу. Ні, я, до речі, часто твою машину бачив в сторісах різних людей, які наче до дрифту взагалі нічого не мають, просто десь раз побували, того да. Це надпис, яка, знаєш, виділяє і цепляє в першу чергу. Скільки коштує твій проект, якщо це не секрет?
Купив я його за 13 500, потім я докупив пластик, вона була вужча.
Угу.
Ну, тут вже неможливо сказати. Тобто там пластик, доробки всі.
Я зрозумів.
Тут, ну, практично, коротше, вона стала мені 13 500 спочатку. На ній можна було їздити, але хотілося.
Угу. Окей, добре, бажаю тобі успіху.
Я Рома.
Олег.
Дуже приємно, Олег. Скажи, будь ласка, раніше не зустрічав тебе, можливо, я не в тих місцях був, можливо, ти не в тих місцях був. Де ганяєш? Як давно ганяєш?
Дрифтом почав займатися ще до війни, мабуть, років 3.
Ага.
Прийшов сюди взагалі без навичок, без нічого, завжди подобався автоспорт, займався трошки драгом, катався в нас на Бориспольки. От, а потім якось стало скучнувато трохи, захотілося трошки більше драйву. Прийшов до Дишканта, кажу: "Серега, хочу навчитися кататися, тому що мені це подобається, але ніколи цим не займався". Потроху склав увесь конфіг тут, ну і почав кататися. Я працюю комерційним директором в одній в аграрній компанії.
Ого.
Але в вільний час для того, щоб розрядитися, отримати трошки більше драйву, адреналіну. Дріфт – це така віддушина, скажімо так. Ти приходиш, отримуєш нові емоції, нові знайомства, драйв, друзі, спілкування. Ну, можна просто прийти розслабитись.
І мені здається, це, знаєш, так наче думками відпочиваєш. Знаєш, така своєрідна, навіть можна сказати, медитація. Два питання ще. Машина, сам її будував чи купив готово, якщо теж по цінам, це завжди цікаво.
По цінам окей.
Ні, перше, сам будував чи готову купив?
Купив напівготову, купив у хлопця, який більше полюбляв, мабуть, стенс, таку стенсову культуру.
Угу.
Вона була максимально занижена, він на ній і дрифтував, але сказати, щоб вона прям мега була придатна до того, що тут відбувається на треку, то ні. Хлопець тут зробив свап двигуна, тут стоїть 4,4 літра, V8. Виворіт у мене стоїть від Голєва.
Окей, якщо так підсумувати, загальна вартість твого проекту можеш сказати? Ну, приблизно. От якщо, я розумію, ти, напевно, не хочеш її продавати, правда?
Поки ні, але я скажу, та, якщо за ту ціну, що я купив, плюс ще вклали, ну, сумарно, мабуть, десь тисяч 17-18 доларів, десь так.
Да. Бо я, ти знаєш, чую доволі часто такі фрази, що там, умовно, знаєш, дуже, дуже сильно викликає резонанс от вартість одного тренування, коли в тебе нічого немає. Ну, там кажуть, там 12 500, 400 доларів, плюс-мінус це коштує. І всі говорять, що за цей бюджет ти можеш, ну, там, умовно кажучи, трошки прискладати, за п'ятерку купляєш BMW, якусь там, і вже ти, коротше, стрітуху можеш ганяти. Але, напевно, за п'ятерку не вийде, правда?
За п'ятерку не вийде, ні, можна знайти, ну ти купиш корча, який вже реально вбитий, в якого треба вкласти кошти.
Да.
І знову ж таки, купив дешево, поки вклав, тобі вийде ті самі там 10 тисяч плюс-мінус.
То саме. Да, я зрозумів.
От, але хтось каже, типу, я буду навчатися сам. Вони купляють, так як ти сказав, приклад, там автомобіль за 5, там за 7 тисяч, приходять кататися.
Да.
Що ти можеш зробити сам? Ти можеш щось навчитися, можеш подивитися, як їздять інші. Але правильно, по завданню, по треку ти кататися не будеш.
Звісно.
Це моя особиста думка. Да, воно.
І не твоє єдиного. Повір, дуже багато людей говорять, що без тренера ти будеш різати круги, але це не буде.
Так. Це не буде правильно і не буде технічно коректно, так як воно має.
Да. І потім треба буде переучуватися. Навпаки, це ще буде важче, довше.
Абсолютно.
Ну і відповідно, так як ти кожен раз тратиш бензин, резин. Ти спішиш, да? Ага, бо я бачу, людина тебе чекає.
Ні, нормально. Тому тренер — це must have, як то кажуть, не дивлячись на гроші, хлопці, насобирайте трошки грошей, Прийдіть навіть там, хай це буде не 10 тренувань, 5, там 4, але хоча б базові речі, які ви маєте знати, воно вам дасть.
Зрозумів. Добре, не буду забирати час. Вдалого тобі дня. Радий був знайомству.
Було приємно.
Взаємно.
Дякую.
Поняв. Ну що, покатаємо? Ой, ми ще з Завадою будемо в цьому, да? Єбать, як це драйвово, йоме! Але, на жаль, Олександр зловив бордюр. І це авто вже не продовжувало тренування саме в цю суботу. Ну а ми ще трохи покаталися і поїхали на пітстоп. Привіт!
Привіт, кому привіт казати?
Мені <laughs> вітаю. Зеус, я так розумію, Женя звати, правильно?
Да.
Да, ми з тобою вживу, напевно, що не знайомились сьогодні вперше.
Наверное, я не це.
Напевно, що да.
Просто скільки багато людей.
То не то слово взагалі. В першу чергу, розкажи, будь ласка, про свою кличку Зеус, Зевс, як правильно?
Та я просто в дитинстві ігри грав, в іграх так підписувався, і так воно і пішло. В інстаграмі підписався, і так всі називають.
А скажи, будь ласка, два слова. Доброго дня. Вітаю. А розкажи, будь ласка, про свою машину. Як давно ганяєш? Що за машина? Що там є?
Ну що, Е36, купе.
Як давно ганяєш? Перше, вибач, що перебиваю. Як давно ганяєш?
Ого. Десь года три, наверное.
Поняв. <laughs> Постійно на Зеусі? На цій машині? Вибач.
Ні, в мене перша машина був. Коротше, я вчився їздити на 46, турінг і дізельний.
Ага.
І це дуже погане сочетання. <laughs> Ну так, типу, просто навчився їздити, щось вроді почав розуміти, потім купив цю автівку і вже більш краще почав розуміти дрифт, як що куди рулить.
<laughs> 3 роки тому назад ти її купив, так? Да?
Ні, та десь два.
Ага.
Ну, да.
А, ти маєш на увазі 3 роки всього. Угу. За скільки ти її купив?
А я не помню, вроді 8 чи 8 з чим-то десь так, не точно не помню, вже давно було.
А, зрозумів тебе, зрозумів. Окей, да, розкажи, що всередині, який мотор, чи свап, чи рідний, який виворіт.
Оу. Ну тут мотор така зборна солянка, тут Блок обичний від М-мотора М50, а начинка вже від S-мотора, типа від М3 E36.
Угу.
Там дроселя стоять, вали. Ну, коротше, воно вроді їде, коротше, як обичний трьохлітровий 54-й мотор. Ну, коротше, як і всі.
Угу.
Типа,
Достатньо трьохлітрового тобі зараз?
ну, смотря на яких трасах. Є, ну, на чайки там, типа, я прям в упор, а тут на Фео, ну, тут без проблем.
Все.
Типа,
А це ж від розмірів чи від покриття залежить? Оце ти кажеш.
від скорості, ну, допустим, ми тут не сильно розганяємося, ти можеш все время близько під'їжджати. А коли є велика розгонна пряма, машина, яка більш мощна, вона нажимає в пол і від тебе уїжджає.
Тут. Ага, угу. Зрозумів.
І тобі треба наперед уже пригати, щоб чуть-чуть якось догнати.
Може, якісь поділишся планами, що плануєш робити, чи плануєш на цій машині?
Викатаний конфіг, ми їздимо, вона не ламається, це дуже-дуже класно.
Да, звичайно.
<laughs> Я вже вкатався в неї, то в принципі ми з ним як одне ціле.
Скажи, ти вчився сам чи з інструктором?
Ну як, купив машину. Я купив машину, ще не вмів їздити на механіки, навчився зразу на механіки їздити, <laughs> ту першу, і на парковках катався, а там далі вже трошки роз'їздився і сюди приїхав.
Ага. З тренером ти жодного разу не працював?
Ну, зараз ми працюємо з споттером, коли на змаганнях, щоб типу, все було більш точно, він там показував, що куди мені їхати, а так іменно навчився дрифту я, грубо говоря, сам на вулиці.
Угу.
<laughs>
Круто, круто, круто. Окей, добре, дуже дякую тобі, радий знайомству, ще побачимося.
І я. Дякую.
Ну все, друзі, сьогодні був просто неймовірний день, чесно вам признаюся, спочатку я вважав, що тренування це не дуже цікаво, але як же ж я сильно помилявся. Це було дуже захоплююче, чесно вам признаюся, після того, як я прокатався з Зеусом, аж трошки вестибулярка мене тут, коротше, заіграла, тому не так це, як зі сторони виглядає, буду відвертий. Обов'язково підписуйтесь на мою сторінку, далі буде тільки більше. Дякую вам велике за перегляд, до нових зустрічей. Пока!